Обслуговування кондиціонерів вже розпочалось. Що треба робити, як треба обслуговувати?
Е, Доброго дня. Сьогодні в нас на перезаправці перед сезоном е, Mazda C X дев'ять. Е, Це регламентне обслуговування. Для початку ми підключаємо станцію до системи, відкачуємо старий фріон. Е, Тут нас відкачало зовсім мало, це сто грамів. Е, Зараз будемо робити вакуумування системи. Після цього буде дозаправка мастила в систему. І після дозаправки мастила вже е, заправка самої е, норми фріону. Норма фріону у нас тут іде сімсот п'ятдесят грамів на заводській лейбочці.
Угу. Скільки це все коштує?
Робота по перезаправці, е, робота самої станції коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. І е, за кожні сто грам фріону сто тридцять четвертого на цю машину саме йде такий, е, коштує сто гривень сто грамів. Якщо у вас іде більш е, новий фріон, е, він коштує дорожче, він коштує сімсот п'ятдесят гривень за сто грамів.